Любі мої, всіх вітаю. Ну що, будемо дивитись текстиль? Бо в мене цей раз багатенько. Хочу перед тим, як показувати текстиль, подякувати всім, хто на мене підписується, хто коментує, хто ставить вподобайки. І попросити, хто просто зайшов, підпишіться, будь ласка, на моє відео, тому що я хочу здійснити свою мрію. Я мрію свою озвучувала в одному з відео. Я не скажу, що це легко. Чомусь так просувається не дуже швидко, а там, а там потрібніше, розумієте? Там потрібніше. Тому передивляйтеся, ставте вподобайки, дивіться рекламу. Це все допомагає швидше <clears throat> здійснити нашу мрію з вами. Щиро дякую всім тим, хто мені в цьому допомагає. Щиро дякую, я все фіксую, все записую. Хай дає Бог вам всім міцного здоров'я і мирного неба над головою. Я думаю, ми до цього дійдемо. Треба, треба дійти до цього. Ну все. Дивимось текстиль. Маю такі дві фіраночки. Це органза. Вони новенькі. Ось так вони виглядають. Кому підходить такий колір на кухню. Тут є і ярлички, але я не знаю, я не читала, що тут на цих ярличках написано. Ну, ну зараз <laughs> скину окуляри. Е, ні, нічого я тут не знайду, не побачу. Ось такі дві фіраночки. Це комплект. Ще раз повторюю, вони абсолютно новенькі, в користуванні не були. Одна і ось друга. Ну, ця на виворіт. Бачите, тут такі ось є е, петелючки зроблені. Такі фіраночки мають розміри метр сорок на п'ятдесят кожна. Кожна. І йдуть під номером сто шістнадцять. Коштує цей комплект двісті гривень.
Ось так. Так, розміри озвучила, щоб не путатися. Так, е, маю отаку наволочку. Вона новенька, це декоративна наволочка. Е, розміри вона має сорок вісім на п'ятдесят. От. Блискавка тут працює. Е, це виворіт, вона в новому, ну, вона новенька. Все тут працює. Ось бачите, яка структура тканини. Така. От, гарна наволочка. Іде під номером сто сімнадцять. І така наволочка коштує сто гривень. Так, трішки попадається серветок, ну, вірніше, їх багато цей раз. Ось така серветочка такого кольору. Е, можливо, комусь підходить е, в інтер'єр. Іде під номером сто вісімнадцять. Розміри має сорок на сорок і коштує двадцять гривень. Всього-навсього. Шкода, що вона одна. Так, ось така серветка в гарному стані. Е, таку має вишивочку, сердечко. Іде під номером сто дев'ятнадцять. Розміри має п'ятдесят на п'ятдесят і ціна двадцять гривень. Вона, це натуральна бавовна. Так. Вашій увазі пропоную таку наволочку. Зверніть увагу, наволочка натуральна тканина. Тут такий принт по краях, такий квітковий, і всередині має отакі братки або анютині очки, хто як назве. Я, до речі, вчора прочитала десь анютині очки, то хай так буде. От така наволочка йде під номером сто двадцять, розміри її шістдесят на шістдесят чотири, і коштує вона вісімдесят гривень. Бамбук сто відсотків. Отака наволочка. Розміри шістдесят на шістдесят чотири, повторюся. От. Так, маю комплект отаких гарних серветок. Ну, звичайно, краще продавати комплектом, але е, тут три серветочки ось з отакою вишивкою. Це вишивка гладдю.
Ось, бачите, мені ще й здається, що це ручна вишивка. Також вона оплетена е, гач, е, гачком. Отаке мереживо. От, і тут має отаку вишивочку. <clears throat> Це, здається, іпомея або в'юнки на одній серветочці, на іншій ось такі маки вишиті. І три е, серветки з отакою вишивочкою, якісь весняні квіти. От. Ну, я якби ціну вказала за комплект, але, в принципі, кожна серветочка буде коштувати тридцять гривень. Дивіться, як хто хоче придбати, отаких три і цих кожної по одній. Тут п'ять штучок по тридцять гривень, разом це буде сто п'ятдесят гривень. Ну, ви розумієте, і вишивка, і е, оплетені гачком. Ціна доволі гарна. Так, маю таку наволочку ручної роботи е, на білій тканині, виплетена гачком отака річ. Це такі речі унікальні, колекційні, попадаються вони мені рідко. Така наволочка йде під номером сто двадцять два, коштує вона двісті гривень і розміри має сорок сім на сорок сім. Тут вона вся в гарному стані, білесенька. Тут ось блискавка, все працює гарно, ну, тугенько. <laughs> Все гарно працює, ну тугенько. Ось так. Не знаю, я гарно показую чи ні, то мені не видно в камеру. Отак. Отака наволочка. сорок сім на сорок сім сантиметрів її розміри. І така краса. Це, здається, за весь період. Це, мабуть, можливо, четвертий чи п'ятий раз такі наволочки мені попадаються. Так, маю таку наволочку. Добре пам'ятаю, що в мене колись був, було їх багато на зав'язочках, але вони були більші. Це отака наволочка, бачите, натуральна тканинка на зав'язочках зроблено.
От. Е, має розміри п'ятдесят п'ять на сорок вісім. Іде під номером сто двадцять три. І ціна такої наволочки шістдесят гривень всього-навсього. Можливо, в кого є така подушечка, от, і вона підійде. Тканинка натуральна, приємна така. Так, маю е, комплект отаких серветок. Дивіться, тут вони зроблені, ну, я не прасувала. Тут, ви знаєте, просто прополоснуть, гарненько струсить, і оці китички вони розрівняються, бо вони тут зроблені такими, бачите, бубончиками. От. І мають отаку вишивку у куточку. Отаку вишивочку. Кожна серветочка має таку вишивочку. Вони в гарному стані. Це льон. Це льон. Їх чотири штучки. Ідуть вони під номером сто двадцять чотири. Ось, бачите, чотири штучки таких гарних серветочок льняних. Розміри вони мають двадцять сім на двадцять сім. І за чотири серветочки ціна буде сто гривень. Тобто по двадцять п'ять гривень виходить серветочка з вишивкою, льняна. Так, далі маю наволочку. Не, не можу сказати, що вона була в користуванні, вона якби нова. Тут має отакий принт. Інколи мені попадаються з такими принтами наволочки. Розміри має сімдесят на сорок сім. Склад тканини, тут, тут запах, бачите? Склад тканини тут, мені здається, п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят процентів відсотків поліестеру і п'ятдесят процентів бавовни. Така наволочка е, іде під номером сто двадцять п'ять і ціна шістдесят гривень всього-навсього. Так. Тепер дивіться, маю дві такі серветки. Це льон, причому е, має принт, отакий білий по білому. Е, насправді вони дуже гарні, я не знаю, як передасть камера це все. Не знаю. Розміри їхні п'ятдесят на п'ятдесят. Е, ну, тобто, в мене багато таких серветок, але саме з таким принтом їх дві. Ідуть вони під номером сто двадцять шість.
І кожна серветочка тридцять гривень, тобто шістдесят гривень за дві такі серветки, які можна використовувати на кухні і як рушнички. І, ну, це, видно, мені здається, був комплект, бо дуже гарна і якісна така, мабуть, була скатертина. Ну, попадаються лише, бачите, так, роз, роз'єднують їх. Так. Далі маю чотири отакі серветочки. Це також льон, але тут інший принт. Тут інший принт. От. І чотири з таким принтом. Також у них розміри п'ятдесят на п'ятдесят, тобто вже готова, якби і на кухні. У мене таких багато. І знаєте, що зараз оце ці кисневі порошки опустила, залила кип'ятком, витягла, попрасувала, і як нові на кухні користуватися, десь щось накрить, десь кудись підстелить. Та от, наприклад, як і гості приходять, то це взагалі ти положила ці серветочки, і потім, що вони там ними не витирають, а їх можна отак от білить гарно. Таких серветочок чотири штучки, вони також по тридцять гривень. Ну, трішки відрізняється принт. Так. І, мабуть, останнє в цьому відео хочу вам запропонувати отакі рушники. У мене їх два. Вони йдуть під номером сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять. Отакі два гарні великі рушники. Вони натуральні, це не ті рушники, що е, ялозиш, ялозиш і витертись не можеш. Це натуральна бавовна, вони гарно впитують вологу, е, поглинають. Розміри метр сорок на метр на шістдесят сім сантиметрів. Ідуть, я казала, під номером сто двадцять вісім сто двадцять дев'ять, і кожен рушничок буде по сто п'ятдесят гривень. Дивіться, які великі рушники. Бачите? Вони абсолютно новенькі. Абсолютно новенькі. Так, ось таке е, у мене вранішнє відео. Ще на протязі дня, думаю, запишу е, відео, щось вам покажу, бо е, багато різного текстилю маю. А ви переглядайте, е, підписуйтесь, будь ласка, хто дивиться, кому корисне це відео, буде багато чого цікавого. І дякую вам всім за підтримку. Я вас всіх обіймаю. До зустрічі!